Слава Україні! Порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення досить поширена причина виникнення пожеж у побуті в холодну пору року. Тому слід дотримуватися основних правил пожежної безпеки. Перед початком, а також впродовж усього опалювального сезону слід очищати димоходи та печі від сажі не рідше одного разу на три місяці. Біля кожної печі перед топковим отвором на горючій підлозі слід прибити металевий лист. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладено димові канали, повинні бути заштукатурені та побілені. Попіл і шлак, що їх виділяють із топки, необхідно заливати водою та виносити в спеціально відведені місця. Дотримуйтеся правил пожежної безпеки. Це допоможе надійно захистити вас та ваш будинок від пожежі.